Святий Миколаю, я тебе чекаю, може знати ти хотів, що бажаю у нарядовку дарунок, навантажи клунок.
Перш за все кусі варять, на писні сусліці клаю, потім зайчика якого сам коло.
Наші діти Миколая ждуть, він до них крокує свою путь. Хтось цукерки Миколай просить, і дівчатка хоче заглянуть. Мико, Мико, Миколай, всім на щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, все синє небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб ненька Україна розцвіла, неначе рай.
Ми усі попросимо про те, хай війна з країноньки піде, щоби зникли наші воріженьки, засвітилось сонце золоте. Мико, Мико, Миколай, всім на щастя побажай, розцвіла Україна,
Я б хотів би черевички, гарний светрик на петличку, на голівку мамі синю стрічку, а, а найбільш малу сестричку.
Щоб її я доглядав, по годинам годував, і у возику возив, і ходить маленько вчив.
Принеси мені гостинці, скільки вміститься в торбинці, ані мало не багато, так як скажуть мама і тато.
Любий очі Миколаю, я звичайно добре знаю, що цей список занадто довгий, але ж ти незмірно добрий.
Калина, сяє в синій небо край.
Принеси цікаву киску по кота або по мишку, по таких, як я, хлоп'яток і з малюнком на початок.
Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, Щоби ненька Україна розцвіла, неначе рай.